Вправа тисяча двісті двадцять п'ять. З одного пункту в одному напрямку одночасно вирушили автомобіль і автобус. Автомобіль рухався зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину, автобус зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину. Через скільки годин після початку руху відстань між автомобілем і автобусом становила п'ятдесят два кілометри? Ну що ж, це завдання на відносність руху. А, ну, автори в даному випадку доволі специфічно пояснюють такі задачі. Я буду користуватися їхнім розв'язком. Отже, дивіться, якщо ми розглядаємо одну годину, то за одну годину автомобіль проїде сімдесят два кілометри, а автобус шістдесят чотири кілометри. То відстань між ними почне збільшуватися, бо один їде швидше, ніж інший. Але наскільки? За одну годину тоді нам треба від сімдесят два відняти шістдесят чотири, і ми дізнаємося, на скільки кілометрів буде змінюватися відстань між ними щогодини. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо сімдесят два відняти шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, різниця це буде шість плюс два – вісім. Записуємо вісім. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну і пишемо, що це настільки збільшується, настільки збільшується відстань між автомобілем, між автомобілем, між автомобілем і автобусом щогодини. Гаразд. Тобто, якщо відстань між ними змінюється, в даному випадку збільшується на вісім кілометрів щогодини, то це буде, іншими словами, щоб ви розуміли, це буде швидкість віддалення. Швидкість, з якою автомобіль віддаляється від автобуса, наприклад. Так, добре, нас запитують, а через скільки годин після початку руху відстань між автомобілем і автобусом становитиме п'ятдесят два кілометри. Ну що ж, тоді нам треба знайти, через який час вісім на скільки помножити буде п'ятдесят два. Тобто ми записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба п'ятдесят два кілометри Поділити, по суті, на ці вісім кілометрів за годину. п'ятдесят два ділимо на вісім, і це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят два у нас на вісім на ціло не ділиться, тому давайте будемо ділити куточком. Записуємо п'ятдесят два, що ділиться на вісім. Записуємо п'ятдесят два, що ділиться, що ділиться на вісім. Ну що ж, п'ятдесят два ділимо на вісім, це буде у нас шість. шість на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. Так, п'ятдесят два мінус сорок вісім – це буде чотири. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює шість. Дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім помножити на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює шість цілих п'ять десятих. Так? Отже, ми кілометри поділили на кілометри за годину, то це у нас будуть час у годинах. Годин. Ну і записуємо, це у нас час, через який, через який відстань, відстань між ними, між ними становила, становила п'ятдесят два кілометри. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, через скільки годин після початку руху, пишемо тоді через шість цілих п'ять десятих годин. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.